Весняний аромат бузку, що наповнює повітря через відкриті вікна, говорить про те, що весна дійсно прийшла. Ці ностальгічні квіти з їх неповторним запахом і пишними суцвіттями створюють приголомшливі букети, які приносять шматочок саду в будинок. На жаль, багато садівники помічають, що зрізані гілки бузку никнуть вже через кілька годин після того, як їх поставили в вазу. Розчарування від в'янучих квітів змушує деяких взагалі відмовитися від зрізання. Але є хороші новини. За допомогою правильних методів ви можете значно продовжити життя бузку у вазі. Ці чагарники з деревними стеблами вимагають особливого підходу, щоб довго стояти в букетах. Дотримуйтесь цих десятьох порад, і ваші квіти будуть радувати вас до тижня і навіть довше. Зрізайте бузок в правильний час. Перший і найважливіший крок – вибрати правильний момент для зрізання. Від цього залежить, чи простоять квіти кілька годин або цілий тиждень. Кращий час – ранній ранок, коли стебла максимально наповнені вологою після ночі. Не зрізайте бузок у спеку, коли рослина відчуває стрес. Також важливо вибрати суцвіття в правильній стадії, близько третини або половини квіток повинні бути розкриті, а решта – ще в бутонах. Якщо зрізати занадто рано, бутони можуть не розкритися, а повністю розпустилися квіти швидко зів'януть. Погода теж має значення, краще зрізати в прохолодний похмурий день, а не в розпал спеки. Робіть косий зріз. Спосіб зрізання впливає на те, як добре бузок буде вбирати воду. Завжди зрізайте стебла під кутом сорок п'ять градусів, так збільшується площа поверхні, через яку квітка отримує вологу. Прямий зріз може привести до того, що стебло упреться в дно вази і перестане вбирати воду. Крім того, важливо різати швидко і акуратно, щоб не розчавити стебло, це зашкодить судини, по яких вода піднімається до квітів. Використовуйте гострий секатор. Тупі або іржаві ножиці – головний ворог зрізаної бузку. Вони не ріжуть, а мнуть стебла, пошкоджуючи провідні судини. Вибирайте якісний секатор для деревних рослин, він робить чисті зрізи без пошкоджень. Перед роботою обов'язково продезінфікуйте інструмент спиртом або спеціальним розчином, щоб не занести інфекцію. Ретельно мийте вазу. Чистота вази безпосередньо впливає на термін життя букета. Бактерії швидко розмножуються у воді і забивають стебла, заважаючи квітам вбирати вологу. Перед тим, як ставити бузок, ретельно вимийте вазу гарячою водою з милом. Якщо є сліди від минулих букетів, обробіть її розчином хлорки, одна частина відбілювача на десять частин води. Надрізайте стебла.
Просто косого зрізу недостатньо у бузку щільні деревні стебла, і їм потрібно допомогти вбирати більше води. Після зрізання в саду зробіть вертикальний надріз довжиною два-три сантиметри від нижнього краю. Це відкриє більше внутрішніх тканин для поглинання вологи. Для особливо товстих гілок можна зробити хрестоподібний надріз, це збільшить площу в чотири рази. Видаляйте нижнє листя. Листя під водою швидко гниють, створюючи живильне середовище для бактерій. Це скорочує життя букета. Видаліть будь-яке листя, яке опиниться нижче рівня води, але не пошкоджуйте кору стебла. Верхні листки можна залишити, вони беруть участь у випаруванні і роблять букет красивіше. Міняйте воду. Бузок дуже чутлива до якості води. Вона швидко поглинає вологу і виділяє речовини, які прискорюють ріст бактерій. Міняйте воду щодня або принаймні через день. Використовуйте воду кімнатної температури, а якщо у вашому крані багато хлору, фільтровану. Оновлюйте зрізи. Навіть при ідеальній підготовці стебла поступово закупорюються. Щоб цього уникнути, обрізайте їх кожні два дні. Досить зрізати всього пів сантиметра під кутом сорок п'ять градусів. Робіть це під водою, щоб в стебла не потрапило повітря, він створює пробки, що заважають вбиранню вологи. Тримайте букет в прохолоді. Бузок любить прохолоду. Спека прискорює в'янення. Поставте букет далеко від прямого сонця, батарей і побутових приладів, що виділяють тепло. Також не тримайте його поруч зі стиглими фруктами, вони виділяють газ, який прискорює старіння квітів. Для максимального терміну життя можна на ніч переносити бузок в прохолодне місце або навіть в холодильник, але подалі від фруктів і овочів. Використовуйте підгодівлю для квітів. Спеціальні добавки для квітів не просто маркетинг. Вони містять цукор для харчування, підкислювач для кращого вбирання води і антибактеріальний засіб. Дотримуйтесь інструкції на упаковці більше не означає краще. Якщо немає спеціального засобу, можна додати в воду трохи цукру і лимонного соку.